Всім привіт! З вами SanisNyak. Сьогодні ми будемо робити обзор на одного тіктокера, в якого скоро буде дере. Ну, звичайно, я на нього зроблю нормальний обзор і сразу наперед. Здере тебе, коротше. Ну і давайте почнемо. Якщо що, то це він. Номер я вам не дам. Камінь я не дам. Ну і на перше відео, яке ми зробимо обзор, то це у нас ось це.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? R, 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 Fazbear?
Після цього відео я вже сразу офігев, якщо чесно. Я ще навіть коли, перед тим, як качати це відео з Тіктоку, то я ще спочатку глянув, що це за відео, то я ще тоді офігев. Я вже, мені вже навіть перехотілося робити обзор на нього. Але все-таки я ж пообіцяв йому. І ну і коротше, мене не цікавить від... не цікавить те, що було тільки що на відео. Мені просто цікаво.
Вы, блядь, кто?
Ну, а я вам скажу.
Антон. И я Антон. И я Антон. И мы.
Ну і коротше, на цьому обзорі все, всім пока і до нової, і до нового відоса.